Продовжуючи цикл тестів найбільш вживаних відеокарт за версією Steam, прийшла черга GeForce RTX 3060 Ti. Хоч вона й вийшла вже у далекому для нас 2020 році, ще й досі користується популярністю. В звичному темпі подивимося і оцінимо, на що здатна ця карта в популярних іграх. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на каналі GECID.com. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Почнемо з технічних характеристик, щоб згадати, з якою персоною маємо діло. Побудована GeForce RTX 3060 Ti на базі архітектури Ampere та графічного процесора GA104-200A1, що має площу кристала 392 квадратних міліметра і 17,4 мільярда транзисторів. Від близької GeForce RTX 3070 героїня відео відрізняється тим, що Nvidia вкоротила їй технічну частину, залишивши 4864 CUDA ядер. Має вона і 152 блоки текстурування та 80 блоків ROPS, а також 152 тензорних та 38 RT ядер. Обладнана відеокарта 8 ГБ відеопам'яті GDDR6, котра працює через 256-бітний інтерфейс. Частота GPU становить 1410 МГц з можливістю підвищення до 1665. А пам'ять працює на базових 1750 МГц, які перетворюються в ефективні 14 гігабіт за секунду. Максимальне споживання енергії становить 200 Вт. Вважайте, що в найгіршому випадку вона попросить стільки ж, скільки для роботи потребує холодильник. Підключається до системи через інтерфейс PCI Express 4.0 на 16 ліній. Свого часу ця відеокарта позиціонувалася як рішення для Quad HD, але з виходом 40-ї лінійки і появою важких ігор її почали частіше використовувати для Full HD. Вивчатимо, як зараз почувають себе рішення на цьому графічному процесорі за допомогою прискорювача Palit GeForce RTX 3060 Ti Dual. Дана модель відрізняється тихішою роботою системи охолодження, якщо не його повною відсутністю взагалі, коли навантаження незначне, та класичним конектором живлення на 8 пін. Ну і ще є трішки ненав'язливої яскравої підсвітки, куди ж без цього. Якщо за результатами тестів вас зацікавить така чи інша RTX 3060 Ti, то в нагоді стане E-Katalog. Цей сервіс допоможе знайти згадані графічні прискорювачі або щось інше, чи простіше, чи новіше за своїми побажаннями. Зручний пошук дозволяє визначити бажані параметри та цінову категорію. На окремій сторінці обраного фавориту ви можете оглянути пропозиції від різних магазинів та відслідкувати динаміку цін, щоб вигідно його придбати. Всі посилання ми, як завжди, турботливо лишили під відео.
А тепер до тестового стенду. Зорієнтуємося, з ким в тандемі працюватиме піддослідна відеокарта. В основі знаходиться потужний 8-ядерний 16-потоковий ігровий процесор AMD Ryzen 7 7800X 3D. Інстальований він у надійну і багатофункціональну материнську плату ASRock X670E Taichi. За охолодження відповідає ефективна рідинна система NZXT Kraken Elite 360 з потужною помпою Asetek, яка ще й працює доволі тихо на частоті 2800 обертів на хвилину. А великий радіатор чудово продувають три фірмові 120-мм вентилятори завдяки статичному тиску до 2,7 мм водяного стовпа при швидкості до 1800 обертів на хвилину. Комплект оперативної пам'яті складається з двох планок DDR5 по 16 ГБ Kingston Fury Renegade RGB. Працюють вони на номінальній частоті 6400 мегатранзакцій за секунду при напрузі 1,4 вольта і з таймінгами 32 і 2 по 39. Яскравою особливістю цієї оперативки є приємна RGB-підсвітка, яка реалізована за допомогою смужок з 12 окремими світлодіодами. Для операційної системи та ігор з усім необхідним софтом обрали швидкісний M2 PCIe 4.0 SSD накопичувач Kingston Fury Renegade на 2 ТБ з інтегрованим алюмінієвим радіатором. Він зчитує і записує послідовні дані з максимальною швидкістю до 7,3 та 7 ГБ на секунду відповідно, забезпечуючи для обробки 4 кілобайтних блоків продуктивністю 1 мільйон IOPS. Підібрати оперативну пам'ять або SSD-накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. Стабільне та надійне енергоживлення системи забезпечив 850 ватний Seasonic Prime PX 850, котрий відповідає сертифікату 80 Plus Platinum. А об'єднав всі ці компоненти двокамерний корпус NZXT X6 Flow Black, популярної зараз акваріумної компоновки, яка дозволяє і наповненням милуватися, і забезпечити хороше охолодження завдяки трьом попередньо встановленим 120-мм вентиляторам під оптимальним кутом. А тепер до тестів. Вони будуть у народному Full HD та з максимально можливими налаштуваннями графіки. Карта так-то розрахована і на Quad HD, але там продуктивність буде приблизно на 25% гірша. Розпочнемо з Alan Wake, до якої, крім високих налаштувань графіки, ми додали і DLSS в якісному режимі. Це зовсім трошки погіршило загальну чіткість, але комфортній грі не завадило. Відеобуфер був зайнятий на 7,5 ГБ, а середній показник FPS сягав понад 60.
Якщо додати трасування променів хоча б з низьким пресетом, то доведеться перемкнути DLSS на Performance, що значно гірше вплине на ту ж чіткість в динаміці. Та навіть так FPS просяде до 40. Ігролад відчуватиметься точно не таким плавним. В Apex Legends викрутили всі повзунки налаштувань графіки на максимум з текстурами 8 ГБ. Гра навіть почала попереджати про нестачу відеопам'яті, але на практиці все доволі непогано. Просідань і критичних посмикувань не помічено, окрім як на самому початку катки. Плавність висока, на середній FPS під 200, хоча статистика рідкісних подій буде звітувати про просадки до 104. В Assassin's Creed Mirage ми обійшлися стандартним ультрависоким пресетом графіки, в якому за замовчуванням ховався апскейлер, що піднімає частоту кадрів. Загалом ігролад пречудовий, середній FPS понад сотню, але зустрічалися випадкові підгальмовування при подорожах світом. 8 ГБ були заповнені <clears throat> повінця, бо по моніторингу щонайменше 7,7 ГБ вимагала гра. Підвантаження нових та вивантаження непотрібних даних, схоже, і спричиняли ці невеликі посмикування. Щоб пограти в Avatar Frontiers of Pandora на ультраграфіці, варто залучити і DLSS в режимі Quality. Це трішки погіршить деталізацію, якщо роздивлятися картинку при стоп-кадрах, але якщо просто бігати по світу, концентруючись на проходженні сюжету, FPS сягатимуть 60-70 без суттєвих просадок чи підгальмовувань. Цього разу Baldur's Gate 3 ми вирішили подивитися в API Vulkan, що трохи зменшило навантаження на центральний процесор та, здається, покращило картинку. На ультраналаштуваннях гра йшла рівно і стабільно, з середніми 120 FPS. Примхлива Call of Duty Warzone на ультраналаштуваннях може на початку катки видавати посмикування, які з часом ставатимуть рідшими і не такими помітними. Сам ігролад при цьому доволі комфортний, а екран оновлювався в середньому 120 разів за секунду.
Counter-Strike 2 на Very High для цієї відеокарти взагалі не проблема. Під час гри з ботами в середньому ми мали 200 FPS, моментами досягаючи 300. Хоча густий дим і вогонь таки просаджують частоту кадрів. Коли на екрані велика кількість ефектів, бачимо просадки до 140, а то й навіть 120. Перейматися за це точно не варто, адже зручний геймплей без нарікань вам гарантовано. Пройти Cyberpunk 2077 на RTX 3060 Ti можна з 70 FPS на просто ультраналаштуваннях без будь-яких апскейлерів. При цьому ми не помітили суттєвих підгальмовувань чи ще якихось негараздів. Якщо ж душа попросить додати для емоцій ультра ray tracing, то в хід вступатиме і DLSS в якісному режимі, щоб отримати середні 60 FPS. За таких умов в жвавих місцях, де багато відображень, пішоходів і машин, відчуватимуться нестабільності частоти кадрів з просадкою до 50, плюс зростають потреби у відеопам'яті, що теж впливає на плавність. При overdrive трасуванні DLSS доведеться залишити в автоматичному режимі, який поглядатиме у бік продуктивного. Це відчутно вплине на чіткість зображення та й плавність ігроладу через середні 49 FPS бажатиме кращого. Фіча суто для того, щоб глянути гру на максималках. Diablo 4 з ультрапресетом і таким же режимом RT видасть приблизно 50 FPS з просіданнями до 40, що місцями б'є по плавності. Власне, для невибагливих гравців, що проходили Відьмака з 30 FPS, це великого дискомфорту не викличе. Щоб підняти комфорт ігроладу, можна використати вже рідненький DLSS в якісному режимі, який підтягне середній FPS до 90. За відсутності великої кількості мобів і ефектів іноді можна побачити і за сотню кадрів за секунду. Через своєрідну оптимізацію гри все ж час від часу можуть виникати посмикування, що не впливає на ігровий процес.
Кардинально оновлена Dying Light 2 з рейтрейсингом і без апскейлерів далася відеокарті важкувато. Періодично виникали проблеми з керуванням по типу input лагу. Однак середня частота кадрів сягала 60 з просіданнями до 40. Завдяки DLSS в режимі Quality FPS вдалося підняти до 80 без помітних просідань, підгальмовувань та втрат у якості зображення. Ну, хіба що ви з лупою будете вишукувати розмиття чи інші візуальні артефакти на стоп-кадрах. Карта дозволяє насолодитися The Finals на епічних налаштуваннях графіки з трасуванням променів та навіть з увімкненим згладжуванням DLAA, яке спонукало її працювати трохи більше на якість картинки. FPS в середньому тримався на рівні 80, без суттєвих просадок та інших негараздів. Неочікувано у Fortnite просто з епічним пресетом графіки та активними Nanite стабільні 60 FPS не вдалося отримати. Просідання до 30 FPS та невеличкий input lag значно впливають на геймплей цієї динамічної королівської битви. Для покращення ігрового досвіду можна або відкрутити налаштування графіки на нижче, або звернутися до того ж DLSS у якісному режимі. Останній варіант дозволить підняти середню частоту кадрів майже в 1,5 рази, а також покращує статистику рідкісних та дуже рідкісних подій. І, що дуже важливо, позбавляє від затримок керування. У Forza Horizon 5 можна комфортно ганяти навіть з Extreme пресетом графіки та зі згладжуванням DLAA для ще кращої деталізації. Хоч і 8 ГБ відеобуфера будуть впритул. Ніяких попереджень про останнє ми не отримали. Однак про це свідчили зовсім нечасті підфрізи, які, однак, ми під час запису не спіймали. Зазвичай виникали вони при зміні локацій і, можливо, таким чином система повідомляла про тісняву відеопам'яті.
Візуально дивовижна, хоча й трішки то пристаркувата в технічному плані, Ghost of Tsushima з дуже високою графікою йшла на RTX 3060 Ti середньою частотою понад 60 FPS. Навіть в лісі з купою листя все було гаразд. Ця гра для не самих нових відеокарт є незначним випробовуванням, і наша піддослідна з ним впоралася, видавши комфортний ігролад. В Helldivers 2 можна побігати із ультраналаштуваннями, з якими все напрочуд доволі стабільно. Різниця між рідкісними, дуже рідкісними подіями і середнім FPS в діапазоні менше 10 кадрів, тому ігролад відчувається дуже плавним. Однак в паті з підвищенням складності може бути помітніша просадка частоти кадрів, тому, якщо плануєте провести час з друзями, радимо зменшити налаштування графіки на крок. Із The Last of Us, крім ультраналаштувань, можливо використати і DLAA згладжування, що доповнить чарівний сюжет не менш якісним зображенням. Гра адаптована під ті ж 8 ГБ, не має відкритого світу та поступово підвантажується рівень за рівнем, не викликаючи дискомфорту та тримаючи середні 60 FPS. У PUBG за бажанням можна викрутити не кіберспортивні ультра параметри графіки, якщо кортить насолодитися картинкою. Середній FPS доволі високий, хоча є й невеликі просадки, котрі значним чином на ігролад не впливають. Заради ще більшої частоти кадрів, якщо 165 комусь не вистачає, завжди можна спростити налаштування графіки. Сучасна і технологічна Remnant 2 на цій відеокарті також доступна на високих налаштуваннях. В залежності від подій на екрані FPS може різнитися від 70 до 90. Під час легкої пробіжки ми помітили некритичні посмикування, що, здається, є традиційними для цього тайтла. Красна дяка нашим спонсорам! Завдяки вам ігрова бібліотека поступово доповнюється цікавими проєктами. Саме за ваші кошти ми нещодавно придбали Ghost of Tsushima та Senua's Saga Hellblade 2, яку ви от-от оціните. Підтримати нас можна за допомогою вбудованого в платформу YouTube спонсорства або ж на платформах BuyMeACoffee та Patreon, за що ви отримаєте спонсорського контенту, дізнаєтеся про плани на далеке і не дуже майбутнє, цікаву статистику та інші приємності.
Саме в цьому відео ігор вийшло трошки більше, ніж 20, а це вже занадто. Напишіть у коментарі свою думку про те, що вже втрачає свою актуальність у подібних геймплейних тестах. Ваша активність допомагає нам ставати кращими. Більше інформації ви можете знайти за посиланнями під відео. А ми повертаємося до ігор. Обрати високі налаштування у Senua's Saga Hellblade 2 реально, але ігровий рушій настільки вимогливий, що доводиться вмикати DLSS в якісному режимі, аби втримати середні 60 FPS. І то весь час подібний показник триматися не буде, а постійно плаватиме між 50 та 70 кадрами за секунду. Власне, це отримати задоволення від гри не завадить. Красивий і деталізований ліс Sons of the Forest радує око середніми 90 кадрами в секунду без посмикувань чи пригальмовувань на ультрах. Не бачимо скарг на нестачу відеобуферу, та й залучати апскейлери не потрібно. Ні додати, ні відняти, лише приємно грати. І досі Starfield страждає від нюансів з оптимізацією, тому без DLSS у якісному режимі укупі з високими параметрами графіки зручно побавитися не вийде. При цьому рендеринг відбуватиметься на 67% від цільової роздільної здатності. Саме це дозволило отримати середній FPS в районі 60, хоча місцями можна буде побачити 50 і менше. Грати, зрозуміло, можна, а кому некомфортно, доведеться зменшувати налаштування. Третій Відьмак по-королівськи себе відчуває на Ультра Плюс графіці. В нових локаціях можуть виникнути посмикування, котрі пов'язані з підвантаженням даних. Але загалом середня частота кадрів буде 70 з копійками. Перепройти класику можна з великим задоволенням. При бажанні приправити зображення трасуванням променів, лишаючись з тими ж налаштуваннями графіки, щоб отримати частоту кадрів на рівні 60 оновлень за секунду, доведеться вімкнути DLSS у режимі Performance. Однак важко сказати, чи варто воно того, бо кардинального покращення візуальної складової не видно, місцями навіть навпаки. А от частота кадрів і плавність трішки зменшуються. Безкоштовна і в цілому невибаглива XDefiant з найвищими налаштуваннями графіки видає понад сотню кадрів за секунду. Якихось негараздів, як, наприклад, неприємних посмикувань або підгальмовувань, не побачили. Грати комфортно.
У теперішніх реаліях, як показали ці тести, GeForce RTX 3060 Ti – чудовий варіант для Full HD геймінга, щонайменше, бо дозволяє запустити будь-який проєкт, навіть дуже вибагливий, з високими, а то й максимальними налаштуваннями графіки. Враховуючи співвідношення ціни та потужності, взагалі не дивно, що вона опинилася в топі Steam, і не здивуємося, якщо стане лідером. Хіба що відеобуфера на 8 ГБ згодом може виявитися замало, що іноді помітно вже зараз, плюс продуктивності з трасуванням променів місцями впритул. Останнє, якщо хочеться таки бачити максимальну технологічну картинку, доведеться виправляти за допомогою DLSS, оскільки рідний генератор кадрів, який є особливою фішкою 40-ї лінійки, не підтримується. Та й енергоспоживання у графічного прискорювача не критично велике. Тож усі новинки зараз і у найближчі пару років можна буде пройти із соковитою картинкою і приємною частотою кадрів. Згодні з нашими висновками? А поки ви думаєте, нагадуємо про інтерактив, чекаємо ваших відгуків, вражень і думок у коментарях. І пропонуємо підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Дякуємо за увагу! Все буде Україна!